Колектив Київського центру незрячих вітає з Днем Незалежності України. Сьогодні, 24 серпня 2024 року, відзначається 33-я річниця проголошення незалежності нашої держави. Як і багато століть поспіль, зараз Україна виборює свою незалежність, тому це свято має особливе значення для всіх нас. У День Незалежності синьо-жовті прапори гордо підіймаються на честь нашої свободи. Свободи, яку у нас не відібрати нікому. Особливу подяку ми висловлюємо військовим, які щомиті, ризикуючи життям, боронять наш суверенітет і захищають нас і наших рідних. У всьому світі відомо, що наші воїни не тільки сміливі, сильні і мужні, але також благородні і добрі. Вони захищають наших громадян, а також піклуються про тварин, які часто не менш ніж люди страждають від війни. Вірш «Солдати і кошенята» присвячує нашим захисникам талановитий поет з порушенням зору, постійний відвідувач Київського центру незрячих, переможець багатьох конкурсів Євгеній Познанський. «Солдати і кошенята». Там, де війни несуться чорні коні, де сіють смерть град грізний та гармата, знайшли притулок у солдатськім схроні така звичайна мурка і кошенята. І ті, хто зустрічає смерть щоранку, а інколи й вночі не можуть спати, коли консервів відкривають банку, ніколи не обділять кошеняти. Тікали з міст заможні та престижні, тварин лишали у хатах конати, а у солдат у вогняні ці тижні знайшлося місце навіть кошенятам. Солдатські руки не опустять зброю, бо в кожного є мати і рідна хата. Чи не про них сміливцям після бою нагадують маленькі кошенята? Прикмета є, що кіт приносить щастя. Живими повертайтеся, солдати, хай оминають вас усі напасті. У вас гарний талісман є – це кошенята.